Від барикад до книжки лише кілька кроків. Їх вирішили зробити у Державному комітеті з телебачення і радіомовлення, провівши 10-й ювілейний книжковий ярмарок на Хрещатику «Просто неба». Кілька десятків видавництв з усієї України представили свої книжки на головній вулиці країни. Відвідувачі могли не лише ознайомитися з новодруками, а й зустрітися з письменниками і взяти автографи. Асортимент видань був досить широкий – і художня, і дитяча, і наукова література, і книжки про духовність та історію. На ядках видавництв можна було потримати в руках і новодруки, що отримали нагороди національного конкурсу «Краща книга України 2013». Наприклад, роман Андрія Куркова «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса», випущена у видавництві «Фоліо», нагороджена у номінації «Бестселер». Відзнаки вручено також директору видавництва «Либідь» за книгу про видатного українського диригента Стефана Турчака, а також за видання «Скарбниця потребна і пожиточна», упорядником якої є Валерій Шевчук. Значно скромніші, ніж для видавців, відзнаки отримали і журналісти. Зокрема, редакція маріупольського журналу для підлітків «Привіт, ребята» нагороджена в номінації «Краще періодичне друковане видання для юнацтва».
Не первый раз, когда мы участвуем в конкурсах подобного рода. Вот. То есть где-то 2-2,5 года назад проводили конкурс, еще, по-моему, еще 3 года назад проводили конкурс. Вот. И, в принципе, наша газета, как одна, наверное, из наиболее старейших в Украине, она постоянно и участвует в конкурсах, и, соответственно, в них выигрывает. В чем особенность вообще газеты «Привет, ребята»? В том, что ее делают полностью от ноля, то есть от написания материалов, от фотографий. Ее полностью изготавливают подростки 13, 15, 17 лет. То есть это весь производственный процесс от написания материалов, составления, редактуры, верстки до практически сдачи готовых оригинал-макетов уже в типографию делают именно сами дети.
З рук голови Державного комітету телебачення і радіомовлення Олега Наливайка отримала відзнаку і книжкова полиця. І цю приємність ми раді розділити з численними книголюбами Кривого Рогу. Наші колеги з національної телекомпанії, зокрема журналістка Сніжана Потапчук, також була відзначена поважним журі за документальну стрічку «Корюківка. Злочин проти людяності». Всі, хто брав слово на урочистому відкритті книжкового ярмарку, говорили про те, що книжка є одним із небагатьох універсальних інструментів, які об'єднують людей, несуть мир і спокій. А голова Асоціації книговидавців та книгорозповсюджувачів Олександр Афонін висловився за книжковий майдан, де пануватимуть мудрість і злагода. На відкритті також відбулася прем'єра пісні про книгу у виконанні Оксани Білозір, а також випущено в небо повітряні кульки з логотипом 10-ї міжнародної книжкової виставки ярмарку.